Ну, дивіться, я думаю, що питання внутрішніх переселенців і питання е, людей, які виїхали з країни, це все ж таки е, різні речі. Внутрішні переселенці інтегруються в те суспільство, яке є українське. І знову таки, дуже важливо, щоб ця інтеграція відбувалася корисно. Щоб людей не відштовхували, а намагалися саме зробити своїми прихильниками, пам'ятаючи про те, що у них, якщо хочете, різний регіональний і цивілізаційний досвід. І що це питання еволюції, а не революції. Ви не можете підійти до людини, яка там сорок чи п'ятдесят років говорила іншою мовою, мислила іншою мовою і цікавилася абсолютно іншими питаннями, і сказати їй все. Раз, два, ти інша людина. Так не буває. І так ніде не було. Повірте мені. Тобто тут можливо або революція, але революція – це тоді може бути розкол, або еволюція, але еволюція вимагає терпіння. Я ніколи на Галичині не закликаю до терпіння. Я не вірю, що ці заклики хтось почує, але я просто це констатую як факт. Другий момент. Люди, які виїхали. Для того, щоб люди, які будуть жити за кордоном і після війни були частиною українства, нам потрібна сильна держава. Тому що тільки сильна держава може співпрацювати із сильною діаспорою, розумієте? Для того, щоб діаспора відчувала себе частиною України, а не хотіла від України відокремитися. Кожна людина не розуміла, навіщо їй згадувати про українство, тому що це тільки зайвий витрата часу безперспективно і нічого не е, приносить з точки зору розвитку її, її сім'ї, її перспектив. Потрібно, щоб вона могла цю Україну бачити, щоб ця Україна з цією діаспорою могла комунікувати, і щоб ця Україна її любила, якщо хочете. Я ще раз повторю. От як це відбувається з канадійськими українцями, які відчувають себе українцями? Коли вони сюди приїжджають, вони відчувають той самий струмінь, який відчуваєте ви. Але для того, щоб це було для людей, які не, не настільки були укорінені в українство, потрібно, щоб держава думала про цей діалог.